Всім привіт! Сьогодні я тримаю в руках скарб. От в мене зараз в руках знаходиться десь під 100 ГБ оперативної пам'яті, тут десь приблизно 5 ТБ SSD пам'яті, тобто накопичувачі. І зараз з ним відбуваються просто якісь дуже неприємні речі. Ціни на них ростуть якимось супер нереальними темпами. Що відбувається? Чого чекати? Ми спробуємо розібратися в цьому відео. Це не буде якась аналітика, я не є якимось експертом, та й навіть експерти навряд чи вам скажуть щось точно, чого чекати в майбутньому від цін на ці комплектуючі, і плюс ми ще зачепимо тему відеокарт, адже з ними також можуть бути деякі питання, з чим це все пов'язано і чи варто зараз це все купляти. Сьогодні спробуємо розібратися в цім відео. Знову ж таки, не потрібно мою думку сприймати як заклик до дій, адже це тільки мої думки, знову ж таки, я не аналітик. Давайте розбиратися, що зараз відбувається. Останнім часом дуже сильно почав розвиватися штучний інтелект. І компанії, які його розробляють, почали масово скупляти пам'ять, а саме оперативну пам'ять і накопичувачі. Для чого вона їм потрібна? З вашого дозволу я це поставлю тут збоку, цей весь скарб, адже його тримати в руках доволі проблематично, плюс річ доволі недешева. Страшно, що воно в мене впаде. І, скажімо так, купляти потім ой-ой-ой буде неприємно. Що зараз відбувається? Зараз будуються величезні дата-центри, і виробники, які займаються розробкою штучного інтелекту, точніше люди, які займаються розробкою штучного інтелекту, починають масово скупляти оперативну пам'ять SSD накопичувачі. Для чого вони їм потрібні? Звісно, для дата-центрів. Хто не знає, що таке дата-центр, це по факту такі величезні приміщення, де стоять компи, які обчислюють великі масиви даних. І там, як і у будь-якому стаціонарному ПК, потрібна як процесор, так і пам'ять, так і накопичувачі, тобто оперативна пам'ять і накопичувачі. Зараз великі компанії, які займаються розробкою штучного інтелекту, підписують контракти з виробниками пам'яті на їх постачання. Ці контракти потрібно виконувати. Об'єми пам'яті не є безкінечними. Відповідно, виробники пам'яті в першу чергу концентруються на тих контрактах, адже контракт – це є зобов'язання, які потрібно виконувати. І вони віддають всі запаси, які мають, розробникам штучного інтелекту. Ті, в свою чергу, посилюють свої дата-центри, адже зараз це є дуже прибуткова штука, і собі розвивають штучний інтелект. Що це дає нам, звичайним користувачам? Нічого хорошого. Для нас дають же те, що залишилось. І плюс, так як попит зараз дуже великий, а як ми знаємо, коли дуже великий попит, а мала пропозиція, що відбувається? Дуже стрімко росте ціна. І якщо ще місяць-два тому оперативну пам'ять можна було взяти по адекватній ціні, давайте для прикладу візьмемо ось цей набір оперативної пам'яті. Це є набір оперативної пам'яті від Kingston.
Це є 64 ГБ з тактовою частотою 6000 мегатранзакцій на секунду. Десь 2 місяці тому я його взяв, він коштував 10-11 тисяч гривень. Зараз такий набір коштує від 17 тисяч гривень. Більше як наполовину зріс в ціні. Так само на об'єми оперативної пам'яті менше. От, наприклад, у мене зараз є Apacer. Це є звичайний хороший набір оперативної пам'яті, нічого такого екстра, є підсвіточки, тактова частота тут 6400 мегатранзакцій на секунду, таймінги 32, 39, 39. Ціна на такі набори також зросла до якихось космічних. Давніше можна було взяти хороші набори з підсвіточками, коштували так 5-5,5 тисяч гривень. Зараз ціна в районі 10 тисяч гривень. Я написав людям, які в цім чуть-чуть розбираються, і спитав, чого можна чекати. Вони сказали, типу, ми знову ж таки не можемо точно нічого сказати, але скоріше всього до травня ситуація не покращиться. Знову ж таки, це не є аналітика і це не є заклик до дії. Не факт, що завтра оперативка не провалиться в ціні до тих цін, які були перед цим. Тут важко щось передбачити. Але знаючи, люди кажуть, що скоріше всього до травня ціна, якщо і рости не буде, то буде тримати плюс-мінус ті ціни, які є зараз. Хоча, судячи з тенденції, ціни ростуть дуже сильно. Давайте для початку зайдемо на український є-каталог і подивимось, як змінилися ціни на оперативну пам'ять, адже там це робити доволі зручно. На головній сторінці є-каталог обираємо розділ з комп'ютерами та комплектуючими. Тут нас цікавить оперативна пам'ять. Переходимо сюди. І відразу давайте візьмемо такий стандартний класичний набір, дві планочки по 16, в загальному на 32 ГБ. Звісно, нас цікавить DDR5, і візьмемо таку стандартну частоту 6000 мегатранзакцій на секунду. Також тут можна додати підтримку профілю XMP або Expo, це ми чіпати не будемо, в загальному подивимось на ціни на оперативну пам'ять. І оберемо таймінги. Нас цікавлять 30 та 32. І нажимаємо «Показати». І тут відразу бачимо якісь неадекватні ціни. Ще зовсім недавно оперативна пам'ять стартувала там за подібні характеристики від 4000 гривень. Зараз ми бачимо 8, 8, 7, 7, 11. Давайте візьмемо щось таке, що брали зазвичай всі, ось такі, наприклад, Kingston Fury Beast. І тут відразу на головній сторінці товару є каталог, можна побачити всі більш детальні технічні характеристики. Як ми бачимо, 6000 мегатранзакцій на секунду, таймінги 30, 36, 36. Є підтримка як профілю XMP, так і Expo. Але головне, що нас цікавить, це динаміка цін. І тут відразу видно, як ціна пішла вверх. Як ви бачите, оперативна пам'ять зросла в середньому з 6 тисяч до 9600. Це є середня ціна. Тут також ми можемо перейти і подивитися наявність у магазинах. Тут можна подивитися як за рейтингом, так за ціною. Я зазвичай беру за ціною і обираю якийсь хороший магазин. От, наприклад, в Венко даний товар продається за 9252 гривні. Ну просто дуже сильно підріс цей набір оперативної пам'яті. Давайте ще для прикладу подивимося, як мінялася ціна на набори з більшим об'ємом. Наприклад, G-Skill Z5 Royal. Тут у нас також тактова частота 6400 мегатранзакцій на секунду, таймінги 32, 39, 39. Як ви бачите, їх зараз можна вільно купити у хороших магазинах по ціні 23 тисячі гривень. На рахунок динаміки цін заходимо сюди.
І бачимо, що такі набори продавалися в середньому по 12 тисяч гривень. Навіть можна було взяти їх дешевше, як 12. І тут хоп, і маєте вам в середньому 26. Так, можна взяти за 23, але невідомо, чи ця ціна не піде ще вище вверх, адже, як ви бачите, тенденція зараз дуже така собі, не в сторону користувача. Для вас в описі під відео я залишу посилання на підбір оперативної пам'яті, SSD накопичувачів і відеокарт, які ми також ще зачепимо далі у відео. Давайте перейдемо до SSD накопичувачів. От у мене зараз в руках є моїх три SSD накопичувача і ще один від Samsung. Давайте я вам розповім, як на них мінялася ціна. От, наприклад, мій основний SSD-шник Kingston KS3000. На Чорну п'ятницю цей SSD-шник того року продавався за 3200. Зараз на нього ціна в районі 5,5 тисяч гривень. Цей KS3000 на 3 терабайт. Хороший, класний SSD-шник. Далі. Ще 2 роки тому я взяв собі два Crucial P3. Це от такі звичайні лайтові SSD-шники, нічого в них особливого нема. Просто SSD-шники мені під файли. Такі, знаєте, ну нічого особливого. Це і Crucial P3, PCI Express 3. Для ігор мені саме то. Один з них я взяв був за 1700 гривень, другий за 2000 гривень. Зараз ціни на них більше 3000 гривень. Ви просто вдумайтесь, як виросла ціна. Також в мене ще тут є в руках Samsung Evo 990 E Plus на 2 ТБ. От зараз на нього ціна в районі 6,5 тисяч гривень. І це ще не кінець. Ціни можуть рости прям ще більше. Давайте от перейдемо і от більш точно подивимось на ціни на SSD-шники, які вони є зараз, які вони були, і чого варто чекати, поговоримо після цього. Знову ж таки, перейдемо на український є-каталог і подивимось на більш детальні цифри і на графік зростання цін, що коли почало рости і які ціни були, які зараз стали. Переходимо. Тут ми знову перейдемо у комп'ютери та комплектуючі, оберемо SSD накопичувачі. Наприклад, нас цікавить об'єм на 1 ТБ. Виробники нас поки не дуже цікавлять, візьмемо M2 і PCI Express 4. Нажимаємо кнопочку «Показати». І ми бачимо, що найпопулярніший зараз є Kingston NV3. Подивимось, як на нього мінялася ціна. Зараз, як ви бачите, він також продається вільно в магазинах. Заходимо в порівняння цін. І ми бачимо, що середня ціна на нього зараз складає 3700 гривень. Хоча зовсім недавно його можна було брати за 2700. Я вам скажу, дуже часто по скидках його можна було брати за 2300, 2400. Зараз 3800. Знову ж таки, більше як наполовину ціна зросла. Давайте подивимося ще більш такі хороші, цікавіші моделі. Наприклад, глянемо в сторону Kingston KS3000. Я його колись брав за 3,5 тисячі гривень. І була на нього така ціна, особливо по акціях, от бачите, 3,5, навіть була на нього ціна 3 тисячі. І зараз в середньому 5500 гривень. Давайте ще якийсь для прикладу SSD-шник візьмемо. Наприклад, дуже часто збирають люди на SSD-шниках від Goodram PX600. Також хороший, цікавий SSD-шник, PCI Express 4, має 3D кеш, швидкості у нього теж доволі непогані. Давайте зайдемо в динаміку цін і глянемо, як на нього мінялася ціна. І тут ми бачимо, що середня ціна на нього склала десь 2600-2700 гривень. Це середня ціна. Можна було брати там за 2300, 2400. Я знаю, що підписники мої брали по таких цінах.
І зараз ціна складає середня 4300. Як ви бачите, всі SSD-шники також пішли вгору. Знову ж таки, якщо вам потрібно підібрати для себе хороший SSD-накопичувач, за допомогою безлічі фільтрів можете перейти за посиланням в описі під відео і це зробити. Що ми зараз конкретно маємо? Ціни зросли мінімум на 50%. І це не є круто. Чи вони впадуть? Знаєте, на мою особисту думку, не аналітичну. Ціни, навіть якщо впаде дефіцит, найближчим часом не знизяться. Адже виробники, коли роблять свої комплектуючі і є якийсь дефіцит, потім він кінчається, вони все одно ще ціну потримають, а на всякий випадок, щоб потім просто не прогоріти. Якщо за місяць дефіцит скінчиться, виробники будуть цю ціну не так зменшувати швидко, як вони її швидко підняли. От як ви бачите, там за пару тижнів ціна 50-100% ось так зросла. Падати ціна буде ось так. От приблизно в якомусь такому темпі повільно. І ціна, от якщо зросла за 2 тижні, падати може 3 місяці. І скоріше всього до весни якихось адекватних цін, які були декілька місяців тому, чекати не потрібно. Хоча всяке може відбутися. Зараз наступає Чорна п'ятниця, багато людей Чорну п'ятницю чекали, адже, наприклад, того року під Чорну п'ятницю можна було взяти гарно собі оперативну пам'ять, SSD накопичувачі. На них були реально класні скидки. Наприклад, той самий Кейс 3000 того року з 4000 на Чорну п'ятницю продавався за 3200. Хто брав, тоді можна написати в коментарях, що ви брали і по чому. Наприклад, дуже було би цікаво почитати, за скільки ви взяли свій SSD-шник чи свою оперативочку і які ціни на них зараз. Я це закидав у свій телеграм-канал, там люди кидають скріншоти, по чому вони купляли саме чеки, і скільки зараз той набір коштує, там реально ціни є X2. А на деякі набори більше навіть як X2. Але в середньому, якщо зараз дуже гарно пошукати, ну можна знайти щось в районі 50% зростання ціни. 50% це зараз рахується небагато. Навіть на якісь аліекспресні варіанти, умовні там King-спеки, на які я завжди так косо дивлюся, адже надійність там для мене під знаком питання, хоча, можливо, вони хороші, але я завжди косо на них дивлюся. Ціни так само пішли догори, адже вони так само закупляють чіпи пам'яті, які для них стали дорожчими. І навіть зараз на AliExpress взяти якийсь SSD-шник від такого собі, ну, скажімо так, не класного бренду, ну, просто якогось такого китайського, то там ціни також сильно зросли. І зараз на Аліку взяти по дішману оперативку не вийде. Так, вона все одно буде дешевше, як у нас взяти від якогось іменитого бренду, наприклад, від Samsung, Kingston, там, Crucial, Goodram і тому подібних брендів. Так, на AliExpress буде дешевше. Але все одно там дуже дорого. Якщо порівняти ціни, які були місяць тому на умовний Kingston чи Samsung, зараз приблизно такі самі ціни на ці китайські бренди. І це взагалі не радує. І ще один нюанс. От виробники відеокарт, тепер теж вже повиходили деякі з заявами, що у них Теж може бути подорожання відеокарт, адже ціни на відеопам'ять також можуть зрости. Поки що в них є запаси і поки ціни на відеокарти не ростуть. Але вони попереджають, що в майбутньому ціни на відеокарти також можуть зрости. І це ще означає, що ціни можуть зрости і на ноутбуки. По якій причині? Наприклад, є умовний ноутбук за 40 тисяч гривень, в якому стоїть оперативна пам'ять за 5 тисяч гривень. І зараз ціна поки що ноутбук, який ще заїхав по старій ціні, ноутбук продається за умовних 40 тисяч гривень. Але коли вже заїде нова партія, в яку встановили оперативну пам'ять, яку брали дорожче, наприклад, вона коштувала 5, зараз вона коштує 8, і SSD-шник, який коштував 3, зараз коштує 5, автоматично ноутбук зросте в ціні на 5-6 тисяч гривень. Нічого в характеристиках не зміниться, тільки ноутбук буде коштувати вже не 40 тисяч гривень, а 47. Поки ще подорожання цін на ноутбуки якогось серйозного не бачу, але якщо оперативна пам'ять SSD-шників в ціні не знизиться, ноутбуки автоматично стануть дорожчими, адже там використовуються такі самі чіпи оперативної пам'яті, адже там використовуються ті самі SSD-шники. І просто це все піде до гори. Ми дуже надіємося на те, що оперативна пам'ять знизиться в ціні, що дефіцит цей поборять, але це так швидко не відбудеться. Які у вас на рахунок цього думки, можете написати в коментарях? Чи брати оперативну пам'ять зараз, чи краще почекати? І ще було дуже би цікаво почитати, чи ви планували зараз обновити свій ПК або зібрати новий ПК, але через оперативну пам'ять ви поки поставили цей процес на паузу. Адже, ну, наприклад, уже збірочку за 30 тисяч на М5 якусь дуже бюджетну зібрати не вийде. Адже SSD-шник і оперативка накинуть вам зверху автоматично мінімум 3, 4, а то й 5 тисяч гривень. І вже за 30 по бюджету з якоюсь 50-50 на якомусь умовному Ryzen там 7400, 8400F зібрати не вийде. На якійсь там, наприклад, супер дешевій материнці. Уже 35-36. Хоча буквально півтора місяці тому, місяць тому можна було ще хоч якось на супербюджетних комплектуючих зібрати собі AM5 сокет з 50-50 за умовних 30 тисяч гривень. Все, часи пройшли, коли вони повернуться і чи повернуться вони, під знаком питання. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!